Продовжуючи тему підготовки до виступів, ми сьогодні запросили практичного психолога ліцею «Мої обрії» Ірину Анатолівну. Вітаємо в нашій студії, Ірина Анатолівна, і маємо до вас такі питання. Страх перед новим – це звична проблема серед дітей. Виступи, конкурси, певні нові якісь проекти для діток – це завжди викликає у них тривогу. Скажіть, будь ласка, як їм допомогти подолати це?
Так, це дуже важлива тема. Страх – це природна реакція, яка виникає навіть у дорослих. Діти, особливо молодші, ще вчаться справлятися зі своїми емоціями. Перед конкурсом, публічним виступом чи навіть відповідаючи біля дошки, вони часто бояться помилитися, не виправдати очікування.
Що ж криється за цим страхом?
Ну, по-перше, це перфекціонізм. Дитина може відчувати, що варта любові та прийняття тільки тоді, коли діє бездоганно, і будь-яка помилка для неї може здатися катастрофою. І це може заблокувати на початку, і в такому випадку вже навіть спробувати – це вже перемога. По-друге, важливу роль відіграє негативний досвід в минулому. Якщо дитину критикували, чи вона отримала неприємні відгуки від оточення, то новий досвід може викликати в неї спогади про сором і розчарування. Це змушує її уникати таких ситуацій, де можна відчути ті самі неприємні емоції. І нарешті це тиск з боку оточення. Наш світ, де так багато говорять про успіх, часто посилає дітям непомітний, але сильний сигнал. Важливо бути кращим, перемагати, досягати. І в такій атмосфері дитина починає боятися будь-якої невдачі, бо їй здається, що через це їй.
Можуть перестати сприймати. А як діяти батькам, які помічають в дитині талант, але дитина боїться спробувати?
Для початку перегляньте власні очікування. Замість зосереджуватись на досягненнях, хваліть дитину за зусилля, цікавість і спроби, навіть якщо результат не завжди ідеальний. Підтримуйте позитивне ставлення до навчання. Показуйте цінність кожного кроку, незалежно від результату. Допоможіть своїй дитині зрозуміти, що помилки – це природна частина навчання і будь-якого шляху. Сприймайте кожну помилку як урок. Навчіть дитину бачити невдачі як можливість для зростання. Після складного завдання запитайте, а що ти зробиш по-іншому наступного разу? Навчіть дитину знижувати стрес перед викликами через глибоке дихання, самопідтримку. Але це взагалі тема окремої розмови, окремих порад і тренування, відпрацювання цих навичок самодопомоги. Допоможіть сприймати виклики як можливість зрозуміти себе краще, тому що в різних стресових ситуаціях можна зауважити тригери, про які ми навіть не здогадувалися, що вони в нас є. І, власне, їх пізнання – це можливість враховувати в майбутньому, що допоможе зменшити страх перед новими завданнями і викликами.
Розділіть цілі на маленькі кроки, навчіть дитину ставити досяжні цілі, щоб уникнути розчарувань. Стимулюйте обговорення емоцій. Створіть простір, де дитина може поділитися своїми тривогами і переживаннями. Запитайте, а що тебе хвилює в цьому завданні? Як я можу тобі допомогти? І спробуйте кілька варіантів власно запропонувати, поділіться, поділіться власним досвідом. Хваліть за сміливість і наполегливість. Оцінюйте не лише результат, а й саму спробу. Можна сказати, мені подобається, як ти стараєшся, як не здаєшся, навіть коли тобі важко. Будьте прикладом здорового ставлення до нових викликів і помилок. Показуйте дитині, що помилки – це частина життя, і якщо ви самі помилилися, визнайте це спокійно. Так, я помилився, але тепер я знаю, як робити краще.
Що може допомогти підтримати дитину в таких ситуаціях?
Найголовніше – це прийняття і розуміння. Не потрібно відразу намагатися позбавити дитину страху, краще підтримати її, сказати «страх – це нормально», що всі хвилюються, і навіть дорослі. І дуже важливо показати, що ви поруч.
Це дійсно цінно, адже іноді батьки навіть не можуть зрозуміти, що прості слова підтримки мають таке важливе значення.
Саме так, психологічна підтримка – це не завжди складні методики. Іноді це просто спокійне слово, розуміння, прийняття, присутність, знання того, що поруч є хтось готовий слухати і підтримати, дуже важливе.
Дякуємо за ваші корисні відповіді. Сподіваємося, що наші слухачі зможуть підтримати своїх дітей перед чимось новим.